Розпочинаємо інформаційний тиждень. Все те, що ви могли пропустити за добу, розповім далі. Мене звати Марина Пітеляк. Слава Україні! Росіяни обстріляли Запорізьку АЕС і заявляють про її мінування та навіть готовність підірвати. Чим шантажують увесь світ. Україна вимагає направити на об'єкт безпекову місію ООН і МАГАТЕ. Також окупанти випустили десятки ракет по Україні цієї ночі. Частину вдалося збити, решта влучили по Харківщині, Донеччині, Луганщині. Уламки пошкодили об'єкти інфраструктури в Черкаській області. Окупаційна влада Херсонщини повідомила про черговий удар по Антонівському мосту. А в Україні вже працюють артилерійські гепарди з Німеччини. Також у нас побудують завод з виробництва байрактарів. Власник турецької компанії уже створив в Україні фірму, яка придбала земельну ділянку та розробила проект заводу. Більше новин у підсумковому дайджесті за день. Ранковий ракетний обстріл калібрами коштував Росії 26 мільйонів доларів, підрахувало видання Forbes. Це 4 ракети, які росіяни запустили з Чорного моря. ППО збила всі уламки однієї з ракет, пошкодили об'єкт інфраструктури на Черкащині. Двоє людей отримали поранення. З артилерії обстріляли Харків, а в селищі Печеніги внаслідок ракетної атаки загорілись приватні будинки. Загинуло двоє людей.
Ворог також б'є і нещодавно пошкодив ТЕЦ-3 у місті Харкові. Це одна із великих, тобто підприємств, які забезпечують майже третину міста Харкова, тобто теплоносієм і, відповідно, гарячою водою.
7 населених пунктів потерпіли від ворожих обстрілів на межі Луганщини і Донеччини. Лише за ніч окупанти вдарили 7 ракетами, завдали 2 авіаударів. 11 разів влучили з артилерії. Ракетами і градами гатили й по Нікопольському районі Дніпропетровщини. А у Запоріжжі обстріляли атомну електростанцію, пошкодивши азотно-кисневу станцію, допоміжний корпус і датчики моніторингу. Відтак є загроза витоку водню і розпилення радіоактивних речовин, повідомив в ефірі телемарафону президент «Енергоатому».
Якщо всі лінії будуть пошкоджені, на станції станція перейде в режим так званого блокаута, тобто повного обесточування, і ця ситуація вже дуже небезпечна для збереження в безпечному стані палива в ядерних реакторах, басейнах витримки.
Тим часом російські пабліки поширюють ймовірну заяву про те, що Запорізька атомна станція може бути підірвана окупантами. Тероризм для рашистів – звична справа. Цим займався і Михайло Куликов, якого засудили сьогодні на 10 років за те, що російський солдат з танка обстріляв квартиру у Чернігові. Залишається вірити, що він уже перетворився у попіл, адже саме така доля у російської техніки, яка зустрічається з джавелінами.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Окупанти вчергове провалили іспит з маскування. Їм про це сказали наші танкісти. На одному з напрямків воїни 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу успішно переграли загарбників. Дроном вирахували розташування, а танкісти знищили ворожі БМП, склад з боєкомплектами і особовий склад. ЗСУ вночі вдарили з хімарсів по пунктах тимчасової дислокації росіян у Мелітополі, повідомив легітимний мер Іван Федоров. Удари були по промислових майданчиках, де й перебували окупанти. Вдалося знищити військову техніку і понад 100 російських солдатів, які в цю ніч перебували в тимчасових казармах. Ще більше окупантів нищитимуть і німецькі зенітні самохідні артилерійські установки «Гепард», які прибули в Україну. Ці комплекси будуть прикривати важливі об'єкти інфраструктури від атак гвинтокрилів та літаків на малих висотах. Вони вражають цілі на відстані від 100 метрів до 4 кілометрів.
Це вони відпрацьовують, щоб розуміти, це по гелікоптерам, так вони можуть працювати. Вони можуть працювати по деяким типам ракетної зброї на дозвукових швидкостях, а також по літакам, які знаходяться у польоті low-pass, тобто це на низьких висотах.
Служба безпеки України затримала кілерів спецслужб РФ, які планували вбивства міністра оборони України Олексія Резнікова та начальника розвідки Кирила Буданова.
За вбивство кожного з них російські куратори обіцяли винагороду у розмірі від 100 до 150 тисяч доларів США. Встановлено, що ДРГ була сформована кадровими співробітниками воєнної розвідки РФ для проведення підривної діяльності на території України. До її складу увійшов мешканець тимчасово окупованого Луганська, який у складі незаконних збройних формувань терористичної організації ЛНР брав активну участь у бойових діях проти сил АТО на Сході.
Тим часом перше судно з українською агропродукцією вже прибуло до Туреччини. Ще одне прямує до Італії, а в Гельсінки демонтували пам'ятник «Мир у всьому світі», який Фінляндії подарував Радянський Союз 1989 року. Вони знову стали на ноги. Декілька місяців тому історія про сім'ю Степаненків вразила світ. Тоді внаслідок ракетного обстрілу на Краматорському вокзалі 11-річна Яна залишилась без двох ніг. А її мама Наталія втратила одну кінцівку. Зараз мама і донька роблять свої перші кроки в спеціальних протезах у Сполучених Штатах Америки. Як почуваються пацієнтки та чому їм так кортить повернутись додому?
Лікарня першого медичного об'єднання. 11-річна Яна і мама Наталія прощаються з львівськими медиками. Саме вони впродовж місяців дбали про пацієнток, які втратили кінцівки внаслідок ракетного удару по Краматорському вокзалу. Ось на цьому відео прощання мами й доньки з українськими медиками. В червні вони полетіли до Сан-Дієго. А це вже Сполучені Штати. Реабілітація, відпочинок, тренування. Для дівчат виготовляють індивідуальні протези, організовують примірки.
Держать равновесие учусь, потому что еще может занести меня куда-нибудь лево або вправо.
Намагаюсь рівновагу тримати, бо ще може занести мене вліво, вправо, і правильно ж потрібно одягнути протез.
И правильно ж надо одеть.
Лікар каже, якщо раптом неправильно одягнути, то можна вперед або назад полетіти.
И он говорит, вдруг неправильно оденешь, можешь или вперед, или назад полететь.
І ось перші та довгоочікувані кроки Наталії на протезі.
Это вообще, это непередаваемо просто.
Це взагалі неможливо передати, коли ти сидиш вже скільки місяців, їздиш туди-сюди, а ось коли саме стоїш перший раз, я не знаю, в мене було відчуття, що я роки два в тій колясці просиділа, а не 3 місяці.
<laughs> Когда ты сидишь сколько месяцев, там ездишь, да, поехал. Нам как встать на ноги первый раз, я не знаю, у меня было такое ощущение, что я года два, наверное, в ту коляску просидела, а не 3 месяца.
За мамою несміливо крокує донька.
А у меня такое чувство, что какие-то кирпичи огромные до ног привязали.
А в мене таке відчуття, що якісь цегли великі до ніг прив'язали.
Я должна вот так с ними идти просто.
Зніміть їх просто, настільки важко було.
Это так тяжело было. Ну, как-то уже привык, оно кажется вроде бы не таким тяжелым тяжелым.
Але якось вже звикла, і воно здається вже не таким важким.
Вроде, ну, нормально, так немного болит ходить.
Нормально, трішки болить ходити.
Щодня виходжує і допомагає ходити сміливіше реабілітолог та протезист родини Степаненків Пітер Херш.
And emotion with that. The first time we started the process, she cried.
Ви знаєте, коли ми вперше почали процес, вона плакала, і я не був емоційно готовий до цього.
And I wasn't emotionally prepared, to be honest with you.
Ця маленька дівчинка пройшла через пекло, і я не зустрічав пацієнта за всю свою кар'єру, який почав би плакати, і це мене зламало, тому що у мене теж є 9-річна донька.
I thought she would be excited and be And I am ready to take more Ukrainians to help them with their initial.
Вона дуже сильна, хочу сказати, ми командою готові взятись за більше українців і допомогти їм у лікуванні.
Медики допомогли сім'ї Степаненків з житлом, страхуванням, навчанням. В Сан-Дієго вони житимуть щонайменше рік. Однак Наталія каже, якщо б була б можливість, поверталась б додому вже.
Да не, я хочу домой.
Та ні, я хочу додому. Я б вже взяла валізи і би полетіла.
Я бы уже собрала чемодан бы улетела.
Таких історій в родині Степаненків в Україні тисячі. Не всі зможуть отримати допомогу за кордоном. Отож, реабілітацію, консультації, зміну протезів потрібно забезпечити вдома. Саме з цією метою у Львові збудують реабілітаційний центр Unbroken, тобто незламні.
Ми підсилюємо команди реабілітологів, відкриваємо нові відділення, дооснащуємо їх обладнанням, створюємо мультидисциплінарні команди. Ми будемо рятувати українців, протезувати українців і реабілітувати українців в Україні.
Юлія Малинка, програма «Очі».
На Львівщині у 30 хворих підозрюють новий штам коронавірусу, що шириться у Європі – БА.05. Чим небезпечний, які симптоми на нього вказують та як вберегтися від захворювання?
У Львові та області фіксують збільшення кількості хворих на COVID-19. Лікарі планово відібрали у пацієнтів 30 зразків біоматеріалів і відіслали до столичного центру громадського здоров'я. Перевіряють, чи бува не завезли з Європи на Львівщину новий штам коронавірусу БА.05. За словами керівниці Львівського обласного лабораторного центру Наталії Іванченко, найчастіше заражаються ті, хто не вакцинувався.
Ближче, ніж 1,5 метра. Якщо людина кашляє чи чихає, воно почнуться спалахи. Але на сьогоднішній день рішення за цей тиждень ми вже маємо понад 200 лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Сказати, який саме штам коронавіруса викликав ці випадки, ми не можемо, але країни Європи активно реєструють штам Омікрон, зокрема BA.05, який характеризується більшою заразністю.
Його симптоми ті, що при гострих респіраторних захворюваннях – підвищення температури тіла, нежить, кашель, загальна слабкість. Якщо ви відчуваєте ознаки застуди, потурбуйтесь про себе та тих, хто навколо. Одягайте маску, проконсультуйтесь з лікарем та дотримуйтесь його рекомендацій.
До слова, в Україні дозволена друга бустерна доза для людей старших за 60 років, а також тих, хто має імунодефіцитні стани. Її вводять через 4 місяці після першого бустера. Бракує волонтерів. На Львів-арені не вистачає людей, які б допомагали тимчасовим переселенцям. Для повноцінної роботи координаційного центру, а його представники шукають житло, надають психологічну і гуманітарну допомогу, вирішують питання з документами. Щодня необхідно більше десятка помічників. Натомість волонтерять там одиниці.
Арена Львів, слухаю вас. Чим можу допомогти?
Так розпочинається розмова із кожним переселенцем, чи телефоном, чи безпосередньо у центрі. Одна із тих, кому необхідно допомогти, сім'я Карлишевих. Їхнє рідне місто Нікополь постійно обстрілюють росіяни. Виїхати за кордон родині не вдалося. Чоловіка з країни не випустили. Відтак подружня пара і двоє дітей шукають прихистку на Львівщині. Для цього звернулися до координаційного центру «Арени Львів».
У нас останні 2 тижні з Енергодару масовані обстріли ракетні з використанням РСЗВ та декілька днів було фосфорними ракетами стріляли, то ми вирішили взяти дітей і поїхати десь знайти більш безпечне місце.
Таких, як сім'я Карлишевих, сотні. До прикладу, Дар'я Ковшарова. Жінці із сином вдалося вирватися з тенет війни. У безпечнішому Львові переселенка намагається внести і свою лепту в перемогу України.
Зараз біля нашого міста точаться дуже великі події, І це, можливо, саме ця сітка стане в нагоді.
На арені Львів переселенців годують, їм надають психологічну допомогу, допомагають із документами та підшуковують тимчасове житло. Здебільшого це села або містечка у Львівській області. Для того, аби організувати увесь цей процес, потрібні волонтери на постійній основі, а таких обмаль.
Волонтери нам взагалі потрібні також з тої причини, що ті волонтери, які у нас були активні постійно, у них почалися навчальні процеси, у них почалася робота, вигоріли, втомилися, зайнялися іншою справою.
Особливих вимог до волонтерів-початківців немає. Головне – велике бажання допомагати.
У нас бувають і волонтери неповнолітні, студенти або ж люди, які навчаються. Також бувають, приходять люди, яким там за 30, за 40, які мають власну сім'ю, мають роботу, але вони хочуть бути корисними.
Артур приїхав з Полтавщини. Волонтерить перший день. Хвилюється, придивляється, навчається.
Я тільки но дізнавшись, що є така ініціатива з допомоги людям, вирішив теж долучитися і внести свій, скажімо так, внесок у цю добру справу.
Натомість для досвідчених волонтерів, які багато зробили добрих справ, є власна дошка чи то куб пошани. Їхні фотографії оформили ось у такій оригінальній інсталяції.
Вирішили зробити по кругу, тому що ми є навколо землі. Тобто цей простір – це нас навколо землі, а ми є її жителями, і які можуть, можливо, впливати навіть на деякі ситуації.
А допоки на арені Львів очікують вправних помічників, там волонтерить різнокольоровий Ромчик. Пернатого привезли зі сходу. Він зустрічає новоприбулих і заряджає їх позитивними емоціями. А це теж частина великої роботи, кажуть в координаційному центрі.
Він слугує для нас гарантом безпеки, гарного настрою.
Віталій Ковела, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Долучитись до IT. Від сьогодні українці, які хочуть опанувати цю спеціальність, можуть подавати заявки на освітню програму IT Generation. Це спільний проект Міністерства цифрової трансформації, криптобіржі Binance та Львівського IT-кластеру. Хто може подавати заявку на таку програму та як це зробити, дивіться далі.
Першими учнями нової програми стане майже 1000 українців від 21 до 60 років, які раніше не навчались на IT-спеціальностях та не мають досвіду роботи у цій сфері. Подати заявку дуже легко.
На платформі проєкту IT Generation оберіть школу та освітню програму. Потім зареєструйтеся на платформі Binance, перейдіть на сайт школи та подайте заявку. З переліком необхідних документів можна ознайомитись у розділі Frequently Asked Questions.
Формат навчання залежить від IT-шкіл. В більшості зараз це проводиться онлайн заняття, де передбачено спілкування з менторами, з викладачами та також регулярні домашні завдання та проекти.
Прийом заявок триватиме 2 тижні, а відбір студентів школи проводитимуть самостійно. Серед пропонованих спеціальностей технічні та нетехнічні. Щоб допомогти розібратися, який напрям обрати для навчання, команда проекту розказала про кожен з них.
Після завершення вони отримують, звичайно, сертифікат від школи і також велика частина шкіл, і ми теж сприятимемо в працевлаштуванні, залученні ті компанії до працевлаштування студентів, які були учасниками цього проекту.
Тривалість навчання 2-6 місяців, залежно від програми школи. Воно безкоштовне. Всього участь у проєкті беруть 23 спеціалізовані навчальні заклади.
Кожен робить свій маленький внесок у нашу велику майбутню перемогу на власному фронті. Бійці ЗСУ нищать ворога, волонтери вишуковують для військових усе необхідне. І героїня нашого сюжету знайшла свою унікальну нішу. Ольга Міненко зі Львова створює зігріваючі і навіть лікувальні пояси для воїнів ЗСУ з собачої шерсті. Особливий процес виготовлення бачила наша Діана Буткевич. Спойлер, жоден пес не постраждав.
Ольга пряде нитки та в'яже з дитинства. Цьому ремеслу її навчила ще бабуся. До війни жінка створювала оригінальний одяг. З 24 лютого в'яже лише для наших бійців. Наприклад, ось такі шкарпетки без п'яти.
Ноги дуже добре відпочивають в цих шкарпетках, тому що собача шерсть, вона стимулює кровообіг.
Виготовляє наколінники і пояси.
Такі от пояси ми робимо. О, це з пряданої ниточки, зв'язані.
А також так звані стьобані пояси з вистриженої собачої шерсті, адже така для в'язання не підходить.
Напхали туди шерсті, зашиваю, вона не вилазить, не заважає.
А зігріває і навіть допомагає при болях в спині. Саме це основне завдання речей з собачої шерсті, розповідає Ольга. Вона стимулює кровообіг, тож якщо болить спина, пояс незамінний.
Відправила багато, тому що я в середньому стараюся в тиждень 10, 15, 20 поясів і плюс шкарпетки відправляти.
Але передує відправленню цікавий процес створення виробів. Це Юта, перша хаскі Ольги, з якої й почалося незвичайне хобі. В цієї породи псів дуже линяє шерсть, розповідає господарка, і її шкода було викидати.
Бачите, як вичісується добре?
Тож жінка навчилася прясти і в'язати з вичесаної шерсті собак. До слова, вона повинна бути чистою та сухою.
Якщо шерсть буде волога і мені її присилають вологу, то ламається структура.
Змінити структуру з пухкої на гладку допомагають спеціальні прилади.
Отак це прочісується кілька разів.
Якщо шерсть дуже скуйовджена, майстриня може впоратися з нею за допомогою спеціальних машинок.
Далі процес прядіння. На нитку нанизується шерсть. Ольга сміється, якщо собачка маленька, прясти можна прямо з неї, посадивши песика на коліна.
Це от на основу, це на ниточку, на шкарпетки і на пояси, це йде от таким чином.
Увесь процес від вичісування до останньої петлі займає до 3 днів. Втім, Ольга намагається завжди в'язати вручну. Так, каже, передає свою теплу енергетику нашим бійцям.
Я ж все з думками про те, щоб це принесло користь і добро.
Користь і добро у вигляді теплих дарунків Ольга приносить військовим ще з 2014 року.
За рахунок того, що він принесе сюди, і ми відправимо за власні кошти, і він відчує, що він також доклав певні зусилля до нашої спільної перемоги.
Світлана, власниця ветеринарної клініки в Переяславі, що на Київщині, вирішила долучитися, а тому закликає клієнтів здавати шерсть. Потім надсилає її Ользі.
От тому ми за рахунок того, що він принесе сюди, і ми відправимо за власні кошти, і він відчує, що він також доклав певні зусилля до нашої спільної перемоги.
Так єднаються регіони України.
От тому ми вирішили зробити, що оголошуємо збір по нашому місту Переяславу. Це було дуже неочікувано, коли почали дзвонити люди із Києва, з Київської області, з Черкаси.
Листи від власників собак, а ще подяка від бійців надихають Ольгу. Свої теплі вироби надсилала й бійцям Азову.
Коли до мене звернулися бійці з Азову, то якраз в мене не було в наявності поясів як таких, а були тільки шапки, були шарфи і ажурні шалі. То я їм дала от таких от ажурних шалей і кажу, ви просто собі от зав'яжіть на пояс, там навіть ті шапки просто прикладіть і під одяг. І воно своє дасть, воно вилікує, але то, ну, як виглядає, то вже таке.
З шерсті собак Ольга виплітає справжні шедеври – накидки та шалі. До слова, одну з таких жінка виставила на благодійному аукціоні «Гармидер». Усі кошти за її придбання теж віддасть на потреби нашої армії. Діана Буткевич, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Понад 60 відеоматеріалів і лише один переможець. Наша журналістка, авторка та ведуча телеканалу «Перший західний» Ксенія Клим та режисер Василь Яворський вибороли першість у всеукраїнському журналістському конкурсі імені Героя України Тараса Матвіїва. Їхній матеріал серед інших на військову тематику журі визнало найкращим.
Ще минулоріч Ксенія із режисером Василем Яворським відзняли спецпроект про історію героя Дмитра Гудзика. Чоловік був водієм-механіком. Він щодня під обстрілами у слабоброньованій машині привозив їжу та боєприпаси до Донецького аеропорту, адже там на нього чекали побратими. 2015-го він загинув, віддав своє життя заради незалежності України.
Підтримуйте Збройні Сили України, бережіть один одного. Я бажаю вам мирної ночі і побачимось завтра.